Зараз я вам роздам списки з позакласного читання.
Школярам, щоб розвиватись і самостійно працювати, вчителька дала завдання з позакласного читання.
Задали на місяць нам ці книжки читати. Це ж цікаво, щось новеньке можна з них пізнати. Ой, дівчата, поможіть донести ці теки. І візьміть мене з собою до бібліотеки. Добре, гаразд.
Рано вранці у четвер дівчатка зустрілись. Почитать веселе щось їм уже кортіло. На полицях Пітер Пен, Пепі у панчохах. Тільки Ганночка зітха, чутно ахи-охи.
Та навіщо воно треба? Нудно це читати. Краще буду з друзями у комп'ютер грати.
Місяць швидко промайнув, майже непомітно, і у класі на урок знов зібрались діти. Щебетливо о книжках всі відповідають. Одна Ганночка чомусь очі опускає.
Ганно, що з тобою сталося?
Ой, живіт болить у мене. Боже, я вмираю.
Ганно, щиро ти скажи, книжки відкривала?
Ні, пробачте ви мені, у комп'ютер грала.
Ганно, нащо ж ти ховалась? Ти ж увесь свій вільний час в ігри тільки гралась. Ти повинна зрозуміти, і ви також, діти, хто із книгою здружився, може зрозуміти, де, коли, куди і як крутиться планета, і навіщо на пару жариться котлета, хто Америку відкрив, хто Південний полюс, як працює антифриз, як магнітне поле.
Щиро-щиро обіцяю, я читати буду. Книга то наш вірний друг і до знань стежина. Я нарешті зрозуміла, з книжок твориться людина.